Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. І сьогодні ми продовжуємо огляд покупок місяця липня. Першими я демонструю вам ось такі три тарілочки. Вони невеличкі за об'ємом і за діаметр кожної 16,5 см у найширшій частині. Кожна з них має свій сюжет. Порцеляна білосніжна, є позолота, невеличкий схід позолоти є, але це не критично. Подивіться, будь ласка, на першій тарілочці ви бачите яблучко з суничками. Інша тарілочка, тут груша з малиною і порічкою. І третя тарілочка, чудова тарілочка, ось таким виноградним гроном. Виноградне грона перед вами. Це деколь, на всіх трьох тарілочках деколь, але подивіться, яка гарна деколь. Майстерно, німці дуже майстерно виготовляють оці зображення, особливо фруктові різні. Тому дійсно, ну, можна тільки порадіти, що до сьогоднішнього дня дійшли ось такі чудові предмети. І вони інколи зустрічаються. У мене є 6 таких тарілок більшого об'єму. Нема загальної великої, яка об'єднує їх всі, тому що це частина сету десертного. Мають бути ще 3 тарілочки, як мінімум, і велика тарілка для того, щоб, ну, звідти, так би мовити, загальна тарілочка, з якої перекладаються фрукти на тарілочку кожної особи, яка сидить за столом. Три тарілки. На клеймі, на зворотній частині кожної є ось таке клеймо. Ви бачите корону, під короною переплетені літери, це літери Б і П, а знизу напис Вюртемберг. Літера Б означає прізвище Бауер. Це був людина, він був партнером спочатку до 1903 року, він був партнером Філіпа Розенталя. Літера П означає прізвище Пфайфер, підприємець з міста Штутгарт, тут неподалечку. І 904 року вони вдвох заснували мануфактуру в місті Шондорф, неподалік від Людвігсбургу. А Людвігсбург – це був центр порцелянової землі Баден-Вюртемберг. Ну і цей напис Вюртемберг теж означає, що тобто в якому місті, в якій землі була створена ця мануфактура.
Вона була заснована 1904 року, ще раз повторюю, і проіснувала до середини 30-х років. І таке клеймо, яке ви бачите на цих тарілочках, проставлялось з 4-го року по 34-й рік. Вона недовго існувала, але випускала досить гарний посуд, переважно такі сервізи, кавові, чайні сервізи. Цікава історія цієї мануфактури, вона невеличка, але там весь час були якісь проблеми з цими марками. Їхні конкуренти теж хотіли вважатися нащадками мануфактури Людвигсбург, але, ну, можливо, якось я вам розповім. Тут ще в мене є одна ваза, ви вже її бачили, я показувала, але зараз є нагода повторити, показати її знов. Вона невеличка імбірна ваза, ось такого чудового кольору, бірюзового з чудовим розписом ручним. І теж тут є клеймо, воно ось так виглядає. Я вам його нагадую просто, тут чорного кольору клеймо. І ця вазочка була виготовлена з 1919 року по 27. Ну, це теж фактично антикваріат, але просто, або просто старовинний посуд, тому що, ну, ось і та, і та, і ці предмети, і ваза є фактично виготовлені на початку ХХ століття. Ось це такі мої перші знахідки. Рухаємося далі, і тепер з початку ХХ століття ми з вами переносимося у 70-ті роки. Перед вами чайник, пузатенький такий чайник. Це порцеляна, але не дуже тонка порцеляна. Ну, знаєте, форми такі, що тут він і не має бути, напевно, тонкий. Форма з гранями, подивіться, яка ручка. Чудова кришечка висока, теж з оздобленням. Хочу показати вам носик. Тут дуже гарний носик. Зараз, хвилиночку, я поверну. Ось так теж оздоблений. Нічого, окрім форми і червоної фарби. Більше нічого. Подивіться на цю кришечку. Вона теж розписана, пофарбована вручну, звичайно. Листочки підкреслені теж червоним кольором. Тут, як зазвичай, дірочки всередині немає, але дуже часто в німецьких чайниках такого немає. Але оця форма для того, щоб тримати кришку, щоб вона не перевернулась. Ось так виглядає цей чайник. Це Зелтман Вайден. І напис на клеймі говорить, що він виготовлений, цей чайник, до 1990 року, тобто там є напис West Germany.
Ну, зрозуміло. Подібні чайники, так, це моє спостереження, виготовляли в 70-х роках, тому що це така східна якась форма, трошки нагадує східний посуд, або арабські якісь такі, ну ось <laughs> так воно мені здається. Вони зустрічаються досить часто. У мене ще є один чайник, теж 70-х років, іншої компанії. Він теж дуже нагадує ось таку форму. Чайник білосніжний, знов-таки повторюсь, чудовий, ефектний, хоча немає ніякої великої кількості позолоти, взагалі позолоти немає. Ось така річ мені зустрілася, оскільки я збираю чайники, і я вирішила його придбати. Хоча б він був у страшному стані, просто з нього пили чай, ніколи його не мили. Тому мені потрібно було багато часу, щоб довести його, як то кажуть, до повної чистоти. Але вдалося. Ще два предмети. Вони були куплені на гаражному розпродажі. Це теж така цікава форма фломаркту, барахолки. Їх дві чашечки, дві кавові пари. Дві кавові пари, до них були докладені ще отакі ложечки. На кожній стоїть цифра 800, тобто це, скоріш за все, срібло 800-ї проби, невисокої проби, але дуже гарні такі теж ці ложечки. Як виглядає ця кавова пара? По-перше, це олово, гарний рельєф. Ми трошки його почистили, чесно кажучи, але не дуже. Гарний рельєф, легенький, звичайно. І ось такий порцеляновий стаканчик і підстаканник. Ось так кожен з них виглядає. Тут є клеймо. Клеймо, зараз я вам прочитаю, Кронестер, Баварія. Це мануфактура, яка існувала до 1987 року. Заснована вона була Йоханом Кронестером і належала родині до 87 року, потім війшла до складу іншого підприємства. І отаке маркування вироблялось і ставилось до 1969 року. Оздоблення деколь, але гарне, вони в гарному стані обидві. Ось такий підстаканник. Ну, тут трошки добре, ми тут менше чистили оце срібло. І цікаво, що, подивіться, по краєчку йде не золоте оздоблення, а саме срібне оздоблення, так, ну, те, що потрібно саме для ось такої чашечки, такої пари кавової. Я не знаю, коли воно було виготовлено, до 69-го року, але можливо, вони і раніше були виготовлені, ці пари. Дуже нам сподобалось, нічого подібного у нас немає. Ну, ложечки можна і так покласти, вони навіть і не дуже підходять, але жіночка, яка продавала предмети з дому свого батька, вона каже, що вони були у нас в родині ще коли я була маленька, і хтось з родичів батькам подарував, коли вони були молоді. А жіночка така, знаєте, за 50. Ну, інколи вони кажуть багато для того, щоб продати. Будемо обережними в своїх висновках. Але подивіться, яка гарна робота, легенькі, симпатичні і ось дуже, дуже приємні кавові пари. Для, ну, це моко-пари, скоріше, для кави еспресо. Наостанок я хочу вам запропонувати порцеляновий шедевр, фактично. Це невеличкий підсвічник. Він був куплений в страшному стані, він був весь залитий парафіном або воском. Тут була ще вставлена невеличка рожева свічечка, яка повністю стікала по всіх цих елементах декору. На столі, де було багато якогось залізного начиння, якийсь був посуд такий не дуже цікавий. Він стояв запилений, страшний, але коли я взяла до рук його, подивилась на клеймо. І клеймо ось таке. Це Herend, Угорщина і ручний розпис. Тут ще є літери. Клеймо не старе, воно сучасне, ставилося, але вставилося з 32-го року, з 1932 року. По сьогодні, але ну, не знаю, коли воно було виготовлено. Я думаю, що це не дуже старий предмет. Але це компанія Herend, одна з найдорожчих у світі мануфактур. Нещодавно я про неї дізналась, не дуже давно, я про навіть, ну, і гадки не мала, тільки якісь вислови, якісь згадки в блогах у інших людей або на фломаркті я бачила, скільки коштують предмети цієї мануфактури, почала приглядатися. І коли зайшла на сайт, то, звичайно, я про все дізналася. Традиційно такі речі коштують, ну, зокрема, оцей підсвічник, тільки з жовтими трояндами, він коштує від 72 євро на одному сайті до 125. А я не кажу вже про чайники, про цукерниці, про інший посуд, він традиційно тризначні цифри. Ну, і знаєте, це не просто, так би мовити, дорогі предмети, а вони дуже-дуже красиві. Коли в якихось влогах я бачу, люди показують ось такий посуд, і вони у захваті.
Коли ти дивишся на екран, це одна справа. Тобі подобається або менше подобається, ти не тримаєш в руках цей предмет. Коли ти береш його до рук, відчуття абсолютно, абсолютно унікальні. Тому вірю, що коли людина купує або продає, або показує, то, звичайно, вона у захваті від того предмету, який придбала. Тут ручний розпис, вручну розписані оці листочки, оці трояндочки, ну, золото також, звичайно. Він в гарному стані, там деякі такі є огріхи, але вже ми не чистили до кінця. Невеличкі є сколи, ну, тому що його нещадно експлуатували, цей підсвічник. Бачите, отут невеличкий є такий скольчик, і отут на листочку теж є біленька така, ну, напевно, вам не видно, але там є невеличкий скол. Справа в тому, що це не має значення фактично для такого посуду, але продавати все одно я його не буду, ми будемо <laughs> його поки що мати в своїй колекції вдома, тому що були абсолютно, абсолютно, ну, от фактично заради цього починаєш шукати і їздиш в різні місця, і не дивишся на час, на великі, на те, що далеко їдеш і так далі. Коли ти ось так фактично десь в такому місці, де ніколи не очікуєш побачити шедевр, ти його знаходиш. Ми більше в той день нічого не купили, ми його забрали і поїхали додому, зовсім такі якісь <laughs> вражені. Ось такий підсвічник я хотіла вам показати в кінці. Тобто це одна з найдорожчих мануфактур в світі. Вона існує і сьогодні. У неї цікава історія, можливо, колись я окремо розповім про неї, вона така і повчальна. Майте на увазі, якщо бачите десь на клеймі Herend, майте на увазі, що це дуже дорога річ, якого б вигляду вона не була. Отже, я показала все те, що хотіла вам сьогодні показати. Є ще у мене придбання, які я потім хочу згрупувати окремо і теж представити вашій увазі. Дещо буде виставлено в Telegram-каналі, дещо ні. Тому я пропоную вам звертатися до мене в ті месенджери, які є, у Viber, на пошту, і в Telegram-каналі писати також, якщо щось ви хочете купити, а не бачите на сторінці Telegram-каналу. Маю надію, що вам сподобалось. Маю надію, що ця інформація була цікавою, корисною. Бажаю всім здоров'я, тепла, сил фізичних і духовних. Дякую ще раз. Дякую за вподобайки, за лайки, за підписку. Всім тим, хто дивиться мій канал, дякую. І до нових зустрічей.